Вже давно чекаю на новий фільм з Гарфілдом. Правда, не з цим рудим жирним пухнастиком, а з тим, що мій улюблений Спайдермен. Але маємо, що маємо. Загалом це більш американська тема, в нас, я думаю, він не настільки популярний, щоб хтось знав про нього щось більше, ніж те, що він полюбляє лазанью. Тож, напевно, взагалі не важливо, який у мультфільма сюжет. А от чи варто його взагалі дивитися, будемо розбиратися. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про мульт під назвою «Ґарфілд у кіно». Давайте по порядку. Загалом це просто історія про одну з пригод Гарфілда. Нас коротко знайомлять, звідки він взагалі взявся у свого господаря, чим живе і як докотився до такого життя. Ну а потім однієї ночі його крадуть і починається довга подорож з купою персонажів. Не можу сказати, що прям дуже цікава, але має неочікувані твісти під час оповідання, які загалом не впливають на сюжет, а існують так просто, щоб розважити глядача. Якщо чесно, то головний герой – це тупо рудий монстр, який жере все підряд в необмеженій кількості. Типу як Тед фігачить наркоту. Він ламає четверту стіну своєю реакцією на різні дивні моменти. Правда, іноді робить їх ще більш ідіотськими, як і весь мульт в цілому, але не можу сказати, що це прям погано. Він далеко не єдиний персонаж, хтось канонічний, як, наприклад, Оді, а хтось спеціально був вигаданий, але вони всі різні та мають унікальні образи. Ну, почнемо з того, що це в першу чергу дитячий мультфільм, що, думаю, ви і так вже самі здогадалися, судячи з рейтинга шість плюс. Тож дорослих складних жартів тут можете не очікувати. Але все одно це весело та мило, хоча і не без драми. Тут, звісно ж, є головна тема, яка йде крізь сюжет та мораль. Загалом, якщо ви не дитина, то для вас це все буде схоже на суцільний наркоманський дріб. Тому ви знаєте, що слід робити перед переглядом. Він має стандартну історію зі своїм фіналом, але за великим рахунком це більш схоже на розширену версію чергової серії про цього кота. Тут завжди щось відбувається на екрані, зачасту просто якісь незграбні рухи. Але спиногризи мають бути у захваті, ба більш їм буде цікаво тупити в екран протягом півтори години. Фізика тут як у хитрий койот і дорожній бігун, тож про реалізм взагалі не йде мова. Хоча сам стиль анімації використовує ці ефекти, але то такий тренд у сучасних мультах. Тут все банально нормально, як і має бути у сучасному мультфільмі, оскільки ти і так не розумієш, що відбувається на екрані, і не акцентуєш увагу на саундтреках. Композитор мульта Джон Дебні, відомий за такими фільмами, як «Книга джунглів. Місто гріхів» та «Залізна людина два».
Якщо ви з якихось причин пропустили цей мультфільм, то ви взагалі нічого не втратили. І дивитися його спеціально взагалі немає ніякого сенсу. А от якщо треба зайняти дитину на якийсь час, що вона проситься у кіно, це ідеальний варіант, але приготуйтеся до того, що вам разом з ними буде відверто нудно. Ну, якось так. Ну а що?